Вітаю, друзі, всіх зі звільненням Херсону. Давно вже ми з вами не бачились. Вже про Херсон сказали всі і все, що тільки можна. А я від себе лише хотів додати за ці терористичні обстріли, ракетні обстріли наших теренів. Що можна зазначити? По-перше, не треба радіти, як деякі наші експерти радіють, мовляв, ось москвини лише за день випустили мільярд доларів в білий світ, як в копієчку. Ніякого мільярду вони не витратили на це, бо, по-перше, вони використовують ще той радянський потенціал, в який вони не вкладали ні копійки, і ми, українці, також їм передали чимало тих ракет, які вони наразі пуляють по нам цими ракетами. По-друге, це оцінка, вартісна оцінка цей мільярд, він складається з продажних цін, так би мовити. Тобто, якщо б гіпотетично москвини виставили би ці ракети на відкритий ринок, чого вони ніколи не зроблять, і якби їх гіпотетично хтось би придбав, то ось приблизна їх оцінка, вона складає мільярд. Ну, по-перше, їх ніхто не купить, тому що на 50% це вже старий радянський хлам і мотлох. А по-друге, собівартість, вона набагато менша. Тобто навіть якщо б уявити, що всі ці ракети були вироблені у сучасній Московії, ви ж розумієте, що собівартість, витрати, затрати на ці ракети, вони набагато менші, ніж їх продажні ціни. І іноді різниця може складати і 4, і 5 разів. По-друге, ви не забувайте, що якби усі ці ракети десь падали би в чистім полі, десь у море, в гори, там, в піски олешківські, це була б одна річ. Але ж вони падають на будівлі, вони падають на підприємства, вони забирають життя наших людей, вони руйнують нашу інфраструктуру і завдають величезної шкоди. Наприклад, за оцей масований обстріл наші підрахували, що Україна понесла втрати теж, ну, приблизно в обсязі мільярд доларів, приблизні втрати України від цих руйнувань. Тому, друзі, я б не радів би так, я взагалі не розумію цих експертів, чого вони так з цього радіють. Тобто так, вони витратили гіпотетичний мільярд, яких у них не було, який ще їм лишився в спадок від Радянського Союзу, в продажних цінах, тощо, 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 а ми понесли мільярд конкретний. Тобто нам потрібно зараз мільярд доларів витрат, аби налагодити, аби все це повернути. Ну, а самі ви розумієте, що як У нас кажуть, склеєна тарілка новою не буває. Тобто воно, звісно ж, ми поновлюємо, поновлюємо, але склеєна тарілка новою не буває. Воно вже не буде новим. Тому і ще раз, і ще раз треба закрити небо усіма можливими способами і засобами. Це була завжди вимога номер один. Це те, що ми мали вимагати в першу чергу. Хаймерси, все це дуже добре, але в першу чергу закрите небо. Бо поки небо не закрите, ну, ми всі як ті приречені, ми просто сидимо на пороховій діжці. До того ж, треба розуміти ще такий момент цікавий. Теж, як каже наш мудрий нарід, що поки товстий сохне, то худий здохне. Ось поки товстий сохне, худий здохне. У нас дуже непорівнювані обсяги наших економік, тому для них мільярд витратити – це одне, а для нас мільярд втратити – це зовсім інше. Це дуже суттєво, це дуже болісні втрати. По-третє, <laughs> чому не варто з цього так радіти? Тому що це все, навіть якби це вироблялось би на Москві, це все виробляється у них. Тобто вони не витрачають на це, власне, ні копійки. Всі гроші, які вони зараз будуть вкладати, ось ви знаєте, вони проанонсували 84 мільярди доларів, вони пустять на озброєння. Це все внутрішні інвестиції. Вони всі йдуть у підприємства, в закупівлю матеріалів. І от ми кажемо, але ж санкції. Нічого. Вони все це вкладають в власне виробництво. Це все піде на зарплати людям, тощо, тощо. От якби вони на ці гроші закуповували би десь озброєння, так, вони б розвивали б інших, як отой Іран. Але вони не так вже і багато витратили на ці шахеди. За даними американської розвідки, ціна контракту склала лише 180 мільйонів доларів. От на 180 мільйонів доларів вони придбали цих шахедів. Я не знаю, чи це остаточна вартість контракту, і чи це за тисячу вони сплатили, чи ні, не знаю. Кажуть, що наче один іранський шахед обійшовся москвинам у 30 тисяч доларів. Це дуже дешево, це дуже дешево. Я сподіваюся, що експерти помиляються, бо якщо це так, ну це, друзі, нам виклик. Чого ми не робимо наші шахеди, <laughs> наші камікадзе за ціною в 20-30 тисяч доларів, які могли б наносити такий дошкульний урон. Так ось, лише йдеться про ту зброю, яку вони гіпотетично би закуповували за кордоном. Так, от тоді це прямі витрати для їхньої економіки, для їхнього бюджету. Бо ці гроші йдуть на розвиток інших країн, інших економік, інших підприємств. А все те, що вони замовляють у себе, як у внутрішнього виробника, не варто цьому так радіти, що ось вони 84 мільярди доларів вкладуть в озброєння. Ці всі 84 мільярди прилетять потім на наші з вами голови.
Тому я б так би цьому не радів. Жодного колапсу для їхнього бюджету від цього не відбудеться, а навпаки, це буде зростання ВВП, бо це гроші, які вони вкладуть у власне виробництво, у власні підприємства, у власних працівників. В них буде робота, вони будуть забезпечені і тощо. Зрештою, пригадайте, що 65-70% всієї економіки Радянського Союзу працювало на ВПК, військово-промисловий комплекс. До 70% всієї економіки такого монстра, такої величезної країни, воно працювало просто тупо на ВПК. І Радянський Союз був, здається, чи не першим, може й другим постачальником зброї у світі. Бо якщо ви зброї робите багато, то завжди знайдуться ті, які її захочуть купувати. Ось ми зараз її купуємо за кредитні кошти, за грантові кошти, неважливо, але ми купуємо. Тобто ці гроші не потрапляють нам. Ці гроші наче надаються нам, а в принципі вони перерозподіляються і йдуть в економіки тих країн, які цю зброю виробляють. У Сполучені Штати, в Іспанію, тощо, тощо, в Німеччину, тобто в ті країни, де виробляється ця зброя. І таким чином ми, наче, знаєте, понюхали <laughs> той пиріг, так, він такий смачний, нам виділили 23 мільярди, і воно все пройшло повз нас. От якби нам виділили б 23 мільярди на виробництво зброї тут, в Україні, інвестували б в виробництво зброї тут, у нас, тоді можна було б про щось сказати. А так усі ці мільярди, вони просто перерозподілилися і пішли туди, в Норвегію, у Швецію, в Німеччину, у Францію, в Іспанію, навіть у Грецію і у Штати. <clears throat> Тому, друзі, я б так без цього не радів. Який із цього вихід? Дуже просто. Я вже про це <laughs> мільярд раз казав. І, в принципі, бачу, що десь до нашої верхівки теж доходять влучні такі думки з цього приводу, що треба налагоджувати виробництво у нас, тут, у нас, прикривати якомога щільніше, прикривати це виробництво і налагоджувати виробництво зброї в Україні, тому що жодний ленд-ліз, жодна військова допомога, її не вистачить, щоб перемогти такого монстра, як Москва. Потрібна зброя. Дуже багато, дуже дешево і якісно по можливості, але дуже багато і дуже дешево. Це головні вимоги. Що ж, друзі, скоро побачимось. Я був трошки зайнятий. Ну, <laughs> вже даруйте, вибачте. Так воно буває у житті. Усі бувайте, далі буде.